Розкажу вам про новини з вихідних, які ви могли пропустити. Кадрові зміни в Зе Ес У, прорив в Авдіївці, блокування польського кордону, а також про свіжий корупційний скандал на понад шістдесят два мільйона гривень. Поговоримо у випуску «Несеться». Кадрові зміни у війську. Про цю можливу заміну ми розповідали ще минулого тижня. Тепер це наша дійсність. За поданням міністра Умєрова Зеленський звільнив командувачку медичних сил Тетяну Остащенко. Вона протрималась на посаді трохи більше двох років і була першою в історії Зе Ес У жінкою-командувачем та бригадною пані-генералом окремого роду сил. Замість неї тепер буде Анатолій Казмірчук. До цього він був начальником головного військового клінічного госпіталю у Києві. В спільноті бойових медиків вже дали оцінку такого призначення. Марія Назарова, сертифікована бойова медикиня і співавторка програм підготовки з тактичної медицини Генштабу Зе Ес У, каже, що це був формальний вибір керівника медичних сил, адже цей вибір був невеликий. Я процитую: посада командувача медичних сил за штатом – генерал медичної служби. В Зе Ес У їх троє. Одна з них Остащенко. Вибір був із двох. Думка, що можна змінити штат чи призначити Те Ве О не за званням – гріх. Умєров своє рішення пояснив в дописі, каже, причини очевидні для військових та волонтерів. Зеленський же сказав прямо – потрібен новий рівень медичного забезпечення воїнів. Про це, зокрема, говорили й бойові медики.
Від якісних турнікетів до повної цифровізації та прозорості в постачанні, від якісного тренування до щирої комунікації з бойовими медиками у тих підрозділах, де медицина розгорнута дійсно правильно та дійсно ефективно.
Зокрема, ще у липні цього року військові та волонтери критикували якість турнікетів, які надали медичні сили. Медичні засоби рвалися під час використання. Про це розповіла, зокрема, волонтерка Оксана Корчинська. Це означає, що такі турнікети не можуть впоратися із головним своїм завданням – зупиняти масивну кровотечу, і людина може просто померти від крововтрати. Крім того, замість кровоспинного бинта в аптечці була звичайна спресована марля, а оклюзійна наліпка сповзала із вологого тіла.
Все.
Третій.
Покажи, покажи, покажи воротка.
Дулю скрутився, просто пішла деформація, е- сповзло.
Діяльність командування медичних сил влітку розкритикувала і нардепка Бобровська. Вона заявила, у двадцять третьому році Збройні сили взагалі не отримали від медичних сил аптечок. Військовим їх надавали через міжнародну технічну допомогу. І одна з головних проблем, яку озвучила Бобровська Досі немає стандартів вимоги якості до української тактичної аптечки і турнікетів відповідно. Що ж очікують від нового командувача медичних сил Казмірчука? Міністр Умєров окреслив три основних напрямка змін. Цифровізація процесів. Наступне – це якісне медичне забезпечення, тактичній медицині мають навчати за стандартами НАТО, і постійна ротація особового складу для обміну досвіду з лікування хворих та поранених. І жодного тижня без корупційного скандалу. Сьогодні поговоримо про кейс у шістдесят два мільйона гривень. Саме на таку суму збіднів державний бюджет через голову Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації Юрія Щиголя, стверджують в НАБУ та САП. Сьогодні йому оголосили про підозру, а Кабмін звільнив з посади самого Щиголя та його заступника. Корупційна схема не нова, її прокрутили ще у двадцятому році. За даними слідства, в ній взяли участь власник групи компаній та керівництво Держспецзв'язку. Коротко опишу. Відомство мало закупити обладнання та програмне забезпечення. Закупівлю засекретили. Відтак відкритих торгів не було. З компаніями уклали договори на суму понад двісті вісімдесят мільйонів гривень, а фактична вартість обладнання іноземного виробника становила двісті тридцять три мільйони. Про це кажуть в САП та НАБУ. І от різниця у шістдесят два мільйона, ви вже знаєте, де поділася. І гроші вивели за кордон. Ну а звільнений Щиголь оприлюднив свою позицію. В дописі у Фейсбуці йдеться, що він сам подав заяву на відставку. А далі я процитую. Адже всі закупівлі служби від двадцятого року проводили з дотриманням чинного законодавства. Втім, я не можу допустити, щоб розслідування негативно впливало на роботу Держспецзв'язку. Щиголь впевнений також, що зможе довести власну невинуватість і що ж, звісно, будемо слідкувати за черговим провадженням. А от заява про прорив росіян в Авдіївці не відповідає дійсності. Що відомо, вісімнадцятого листопада на телеграм-каналі Deep State з'явився допис, що начебто російські війська пробили українську оборону у промзоні міста. Deep State – це такий телеграм-канал, де є новини та аналітика про перебіг бойових дій, і мапа Deep State дозволяє наочно подивитися, як рухається лінія фронту. Так от, сьогодні ми маємо спростування. Ситуація під контролем українських військових. Про це заявив офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Сергій Цеховський. І це він сказав в ефірі Радіо Свободи. Більше того, аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що вчора українські сили провели контратаку поблизу Авдіївки та просуваються вперед. В день свого повноліття вчора до України повернувся депортований росіянами Богдан Єрмохін. Як його зустрічали, показав омбудсмен Дмитро Лубінець. Шлях повернення напрацьовували, зокрема, в Офісі омбудсмана України. В процесі були також задіяні арабська країна Катар та ЮНІСЕФ. Про це теж написав Лубінець. Далі трохи більше про самого Богдана. Це хлопець-сирота. Він навчався у Маріупольському вищому металургійному професійному училищі.
та жив у гуртожитку навчального закладу. Навесні двадцять другого року з окупованого міста Богдана вивезли до Росії. Разом з іншими дітьми він потрапив спочатку до Москви, потім до дитячого санаторію «Поляна» у Московській області. Про це нам розповідали раніше в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. А в липні двадцять другого року хлопця передали під опіку в російську сім'ю, попри те, що в Богдана є законний опікун, це його сестра. І примусово також йому видали російський паспорт. Ця історія, звісно, так і могла б загубитися серед сотень подібних. Але в Росії тоді ще сімнадцятирічному Богдану вручили повістку. Його чекали у військкоматі в грудні, про це розповідала його адвокатка Катерина Бобровська. Хлопець записав відеозвернення до президента Зеленського.
Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому.
Про повернення хлопця домовилися вже наступного дня. І сьогодні Богдан вже зустрівся із сестрою в Києві. Про це виданню «Укрінформ» розповіла адвокатка хлопця Катерина Бобровська. На території Росії ще може залишатися від двохсот до трьохсот тисяч незаконно вивезених дітей до Росії. Про це казала уповноважена президента з прав дитини Дар'я Герасимчук наприкінці липня. Росія ж офіційно заявляє, що вивезла з України дев'ятнадцять з половиною тисяч дітей. А до України сьогодні завітав міністр оборони США Ллойд Остін. Разом з ним і командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі. Цим візитом американці хочуть продемонструвати підтримку України та запевнити, що надаватимуть нам усю необхідну допомогу для захисту від росіян. Про це кажуть в прес-службі Міноборони США. І ця зустріч відбувається на тлі суперечок в Конгресі щодо надання Україні чергового пакету допомоги. Питання виділення нам більше шістдесяти мільярдів доларів підтримки будуть обговорювати в США вже після Дня подяки. Це двадцять третє листопада. Міністр Остін також зустрівся з президентом Зеленським. Обговорення зосередили навколо подальшого партнерства обох країн, в тому числі в сфері безпеки та бойового потенціалу, адже попереду зима і нові виклики на фронті.
Uh, what happens here in Ukraine, that not only matters to Ukraine, but it matters to the rest of the world.
Те, що відбувається в Україні, це стосується не тільки України, а й всього світу.
It certainly matters to the United States of America.
І це важливо для Сполучених Штатів Америки. І тому США та наші союзники і партнери продовжать працювати над тим, щоб надати Україні спроможності, щоб вона була успішною.
And so uh, the United States and our allies and partners uh, will continue to work to get Ukraine the capabilities that it needs to be successful.
Є новий оборонний пакет для нашої держави від Сполучених Штатів. Я вдячний. Зокрема, буде більше артилерії, снарядів, які потрібні саме зараз.
А далі поговоримо про польсько-український кордон. Там два тижні триває страйк польських перевізників. Вони блокують три ключових пропускних пункти і, попри обіцянки, не пропускають в Україну гуманітарну допомогу та цистерни з паливом. Вантажівки перебувають в чергах.
З Гдині везу новорічні подарунки на Одесу. Вже п'ятий день сьогодні.
І ще по всьому хорошому ще днів десять як мінімум. Якщо будуть так випускати, як випускають.
Пальне закінчується, пальним вже заправлялись на їхніх заправках. Всім на нас байдуже.
Таку картину вчора на прикордонні побачив заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. Він написав у Фейсбуці, що кордон в заручниках тримає близько десятка людей, адже на двох пунктах пропуску побачив не більше п'ятнадцяти протестувальників. Також Деркач зафіксував, що цистерни з паливом та гуманітарною допомогою також стоять в чергах. І про це він повідомив польських колег з міністерства. Українських водіїв тим часом планують забезпечити їжею, медикаментами та пальним, поки триває блокада кордону. Для цього Міністерство розвитку громад, території та інфраструктури разом з профільними асоціаціями та перевізниками створили штаб допомоги. Тим часом українські перевізники готують позови щодо відшкодування збитків через блокування прикордонних пунктів пропуску. Про це в ефірі телемарафону сказав віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін.
Перевізників Польщі набагато більше можливостей для внутрішньої конкуренції на європейському ринку і, і весь великий ринок там, де вони можуть збільшувати свої можливості в перевезеннях. У нас тільки у двосторонні перевезення. Тому питання до того, наскільки ми створюємо польським колегам конкуренцію, я думаю, в межах Європейського Союзу ні.
І я вам нагадаю, польські перевізники страйкують через надмірну конкуренцію після спрощення міжнародних перевезень між Україною та країнами Є С. І триває повернення тіл українських бійців на батьківщину. Сьогодні повернули ще дев'яносто чотири тіла військових Зе Ес У з окупованих територій. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Далі тіла перевезуть до відповідних установ. Там проведуть необхідні експертизи, щоб встановити особи загиблих. І це все, що я вам хотіла розказати на сьогодні. Пишіть у коментарях власні думки щодо новин цього випуску «Несеться».